Віктор Морозов.
Отже, казка називається «Як кошеня з хвостиком посварилося».
Це казочка для найменших діток. Вона коротенька, на півсторіночки.
А всі старші дітки і найстарші впадіть в дитинство і уявіть себе маленькими такими от діточками і слухайте. Зібралися якось звірі на галявині та й ну в хованки гратися. Було серед них маленьке кошеня. Причаїлося воно в траві і ні шелесть. Все було б добре, якби пухнастий кошачий хвостик не смикнувся. Зайчик ніби цього й чекав. Скік, скік, прямісінько до кошеняти. По хвостикові знайшов, довелося жмуритись. Образилося кошеня на свого хвостика. День минає, другий, а воно ніякої уваги на хвостик не звертає. І не миє його, і не чеше, і не грається з ним. Тільки хвостик почне підскакувати, кошеня кусне його. І він вгамовується, сидить тихо. Одного ранку задрімало кошеня на осонні. А чує, хтось його за хвостик торсає. Що таке? Розплющило одне очко, розплющило друге, аж то лисичка. Чий це такий гарний хвостик? Запитала хитрунка у звірят. Нічий, відповіли їй в один голос звірята. І колись він був хвостиком цього кошеняти, але воно з ним посварилося, і тепер хвостик нічий. Як то нічий? Аж підскочило кошеня. Це мій хвостик. Довелося йому, хочеш, не хочеш, з хвостиком миритися. Кошеня помило його, розчесало і під животик примостило, щоб лисичка не забрала. Відтоді кошенята зі своїми хвостиками не сваряться, а навпаки, дуже люблять гратися з ними.
Алла Кокурко, як кошеня з хвостиком посварилося, художник Іван Сулима, а прочитав Віктор Євгенович Морозов.